Козерожки, вітаю! Ми з вами зараз дивимося поради для вас на серпень, останній місяць літа, якого не було. <laughs> Сподіваюся, що все-таки у вас є літній настрій в душі. Перша карта – це тема місяця, тобто яка сфера стане для вас таким собі лейтмотивом. Що там у вас цікавого? Колесо фортуни, слухайте, прям всім. Ну, тут, знаєте, може бути, вас накриє знову і не фортуною, а якимось таким почуттям жалю, почуттям, що дивитися дно колоди, сума. Ну, давайте розбиратися. По-перше, у нас зараз ретроградний Меркурій, це означає, що до вас повернеться знов те, що було у вашому житті, для того, щоб ви пройшли цей урок. І моя вам порада – пройдіть його вже, щоб знову вилетіти з того колеса в якусь нову трансформацію. Можливо, повернеться людина, з якою ви от сумували. П'ятірка кубків нам каже, що ті самі граблі, ті самі люди в ту саму хату. Якщо ми не прив'язуємося зараз до дна колоди, то це може бути купівля автівки, але знов-таки на ретроградному Меркурії нам астрологи радять взагалі нічого не купувати, бо буде неприємність. Це може бути подорож, це може бути у вас якесь нове планування, можете щось виграти, просто поцілує вас доля. Але будьте, будь ласка, обережні, оскільки тут вам потрібно знов-таки пройти цей урок. Ви можете, до речі, знов-таки поїхати в якусь собі там відпустку відпочивати, перевіряйте квитки. Нас Меркурій відповідає за комунікацію, за транспорт також. Перевіряйте абсолютно все, щоб потім не було вам сумно. Може, ви, наприклад, планували поїздку, але минулого разу це не зробили, і зараз у вас є шанс знов поїхати, переробити. Тому от у вас така тема собі рух, подорож. Думаю, тут і без карт Таро можна сказати, що всі, хто не був у відпустці, намагається. Це, до речі, може бути і переїзд, що ви десь собі вирішили в іншу країну, як таке гарне слово українське є, чухнути. Просто поїхати і сказати, я вже не хочу бути там. І от через це у вас просто йде такий сум. Ви важко відриватися від землі і починати щось нове. Тепер дивимося, що ви закриваєте. Тут, думаю, нема чого говорити. Ви закриваєте своє кохання. Може бути партнерство. До речі, ось чому вам може бути сумно, що ви зараз спробуєте відносини, які знов у вас третій раз починаються, четвертий раз починаються. Ви вже їх, можливо, і зможете закрити на ретро Меркурію. Це може бути ще партнерство, але тут, скоріш за все, відносини. Що буде нове, коли ви старе щось закриєте? Що ж буде нове? Ось вам старший аркан. Тут прям карти, знаєте, як на полички, по поличкам розклали. Нова Новий початок, нові емоції. 21-й аркан, який нам говорить, що кінець є початком. Це може бути, справді, переїзд в іншу країну. Це може бути робота по дистанційці. І ви, наприклад, переїжджаєте в іншу країну і лишаєте тут свого друга, партнера, коханця, ким він там вам був. Но ця карта говорить, що певний період ви вже пройшли. І коли ви закриваєте його, ви виходите, як ми тут бачимо, на новий виток. І вам прийшов час просто змінити свій рух. Тому кращого аркана бути не може. Нові ідеї. Це може бути робота, до речі, в якійсь світовій компанії, така вона велика-велика, що ви почнете в своє життя в новому колі, взагалі в нових вібраціях. Що буде несподіваним для вас? Знов. Те, що прийдеться все рушити. Старший аркан вежа, ми бачимо, що вона говорить, для того, щоб це відбулося, вам прийдеться щось зруйнувати. Притом, тут може бути, знаєте, як продати квартиру, вам прийдеться, можливо, от позбутися житла. Взагалі, вежа говорить про те, що вже ніколи не буде, як раніше. Вам прийдеться це зробити, оскільки ви внутрішньо нічого не робили, а там був набряк, там вже щось не функціонувало. І тоді зовнішні якісь фактори, буває, чоловік з жінкою живуть-живуть, і один мучиться, і вона, і він, вони страждають. І тут виявляється, що в когось є коханець, і це вирішує всі проблеми, люди починають розлучатися. Тому от у вас якийсь зовнішній фактор буде, який покаже, що це все треба просто руйнувати. Тепер дивимось, особисте життя для тих, хто один. Паж Пентаклей. Карта говорить, що це може бути якесь маленьке знайомство на роботі, може бути пов'язане з фінансами, скажімо так. Ну, тут фінанси маленькі, паж – це так собі, знаєте, як просто спілкування, немає нічого особистого, як то кажуть, тільки по роботі. Хоча пажі Пентаклі, вони дуже хочуть вчитися, вони хочуть все знати. І от якщо говорити з цього, може розвиватися щось добре, щось стабільне, але це просто спочатку зараз, просто таке собі знайомство. Ну, таки, ви зустрілися, пару контрактів там подивилися, працюєте разом. Це ще не такі якісь там стабільні відносини. Для тих, хто в нас в стабільних відносинах, у вас карта дьявола. Тут може бути спокуса. Хтось вам запропонує, ви бачите, тяне вам руку. Може бути і спокуса зі сторони когось, хто розкаже вам, як вам може бути краще з іншою людиною. Або будете спробувати якісь нетрадиційні засоби Сексуальні якісь методики, нові, не знаю, пози, нові якісь види сексу будете спробувати, оскільки тут іде от така собі залежність. До речі, це ще карта в нас маніпулятора. Будьте обережні, придивіться до свого партнера, чи не маніпулює він вами, і чи робите ви все те, що ви робите, оскільки вам подобається, а не йому. Часто це от сексуальна така сфера, коли жінка каже: так, піду виконувати свій долг, жіночий, а насправді його виконувати не хочеться. Будьте, будь ласка, обережні. Тепер ми дивимося пораду. Рицарь мечів. Куди ви там біжите? Тут таке, можна сказати, подивіться, будь ласка, знов-таки, як вам говорила, перевірте всі квитки, перевірте час, хто куди вилітає, хто куди їде, і рухайтеся вперед. Тут ваш мотоцикл, ваша карета вже знаходиться попереду. Ви доганяєте те, що вже від вас уїхало. Рицар мечів – це в нас є такий собі от збір інформації, аналіз. Проаналізуйте все, що відбувається навколо вас, і рухайтеся вперед. Він тут у нас оснащений арбалетом, ви бачите, і десь іде. Добігайте. Добігайте за своїми мріями, добігайте за своїми планами. І у вас червоний колір, підошва, ви бачите, це означає, що енергія у вас буде. Рухайтесь вперед, аналізуйте, ідіть за своєю метою. І, можливо, знов-таки хтось буде купувати якісь засоби пересування, перевіряйте це все. Я бажаю, щоб у вас тільки збулося позитивне. А ми зараз подивимося ще. Ми зберемо тут колоду, закриємо її картою. І зараз подивимося на іншій колоді, на яку частину тіла вам треба звернути увагу. Так. Кідний, ви бачите, почки, фільтр, токсини і якісь інсайти і пожертва. Зверніть увагу, можливо, справді вам треба пройти курс детоксикації для того, щоб почистити свої почки. Що ви їсте, що ви п'єте. Тут іде моральний якісь такі осудження. Подивіться, чи не осуджуєте ви інших людей. І фільтруйте, фільтруйте не тільки те, що ви їсте, а фільтруйте те, що ви говорите, проаналізуйте. І sorting, тобто за що відповідають нам наші почки. Це також є фільтр. І зараз вам потрібно знов-таки все токсичне, що є навколо вас, відфільтрувати і позбутися цього. І буде вам велике щастя. Я бажаю вам гарного місяця і нехай буде тільки позитивне у вашому житті. До наступних зустрічей!